Тяга штанги у нахилі – вправа для тренування м'язів спини. Цільовими тут є найширші м'язи спини, бо саме вони виконують основне тягове зусилля під час розгинання плеча. Але цей рух неможливо було б здійснити без участі таких м'язів, як трапеціоподібний, його середня та нижня частини, ромбоподібні, великий та малий, задня частина дельтоподібного м'язу, великий круглий та довга головка трицепсу. Чим вище здійснювати підйом штанги, тим більше навантаження будуть отримувати задня частина дельтоподібного м'язу та всі м'язи, що приводять лопатки. Щоб запобігти травмам нижньої частини спини, в цій вправі дуже важливо утримувати стабільне положення тазу та тулуба. Цю стабільність має забезпечити ізометричне напруження м'язів розгиначів хребта, черевного пресу, сідничних м'язів та м'язів стегон. Без стабілізації тулуба ризик отримати травму попереку дуже великий. Саме через цей ризик не бажано використовувати цю вправу новачкам та людям, що вже мають травми або захворювання хребта. До того, як включити тягу в нахилі до своєї тренувальної програми з робочою вагою, вкрай важливо дуже добре відпрацювати та засвоїти правильну техніку її виконання. Якщо це відео було вам корисним, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую за перегляд!